Доброго дня вам.
Я у всьому вас підтримую, бо ви маєте позитивну ауру.
Ні, дякую вам. Дякую. Дуже приємно. Вітаю вас. Вітаю.
Покажите, що получилось.
Що получилось? Фотографії показати? Я кажу, мистець, я за нього голосувала, не за свої.
Саме так, тепло, з посмішками та позитивом зустрічають українці п'ятого президента з дружиною Петра та Марину Порошенків на щорічному тринадцятому міжнародному фестивалі «Книжковий арсенал». Захід уже став традицією. Понад десять років він збирає в собі кращу українську літературу. Щороку близько двохсот видавництв презентують свої книги на виставці ярмарку. Арсенал – це осередок взаємодії між людьми, спільнотами та інституціями. Без перебільшень грандіозна інтелектуальна подія України, де розвиваються книжкова, літературна, мистецька сцени, порушуються та осмислюються вагомі питання буття людини, а також суспільства і культури, спонукаючи до проактивної позиції учасників і відвідувачів.
сто років життя радіо, опору, боротьби з пропагандою і дуже таких, знаєте, цікавих фактів. Це от просто буквально сьогодні приїхала з
Слухай, ну не збирався.
Воно так завжди.
Ну, у вас посмішка така, що ми не можемо. Все, це я тобі куплю.
Це для вас наші новинки. Я за інформацією знайомий особисто, тому будемо раді, щоб ви оцінили книгу. Можливо, якщо у вас буде бажання і написали відгук. Пані Мар'яно, це для вас.
Ця книжка – це меланж із перемог світових і наших. І це про те, як досягається перемога, якою ціною, що для цього потрібно. Тому, якби, я не знаю, в мене вже традиція, я вам дарую книжку третю, напевно, але цю, ну, цю я просто мушу. А хай це буде гарний знак.
Тут друзі, тут атмосфера просвітництва та інтелектуального збагачення нації. Уже за традицією видавці та автори дарують і рекомендують родині Порошенків найкращі зразки сучасної української літератури, а також книги іноземних письменників у перекладі на солов'їнну.
Художник або мій і от він малює при, там, ще з Майдана під час, ну, не знаю, там бої йдуть, в Бахмуті малював. Навіть якась карта була.
Ми з, зі співавторкою тоді лишалися також в Києві і написали таке от міське фентезі про нашу історію, про нас. Дуже
Марині.
Подивися, будь ласка, да. Це відмічати гарні і погані дні. Краще гарні.
Я написала, да, як правильно чекати з війни таким чином, щоб не втратити себе, дбати про себе і допомагати іншим одночасно. І це можливо.
Сотні книг, художні, дослідницькі, дитячі, збірки віршів про романтику, фентезі, документальні та про війну. Попри важкі часи життя України, культура квітне. І це чи не найголовніший показник єдності та міцності нації. У цьому переконаний і публіцист Дмитро Чекалкін. Цьогоріч він теж на книжковому арсеналі зі своїм новим виданням.
Це переклад найкращих хітів рок-н-ролу двадцятого століття, зокрема, ті пісні, з яких я починав колись вивчати англійську мову, ну, краще пісні Ліверпульської четвірки, Бітлз, і вони зроблені найкваліфікованішими українськими перекладачами. Олег Пастухов, відомий, відомий медійник, Андрій Куликов, відомий журналіст, теж професійний перекладач. І вони долучилися вже, це другий том цього проекту. Якщо ви зробите своє хобі професією, то вам жодного дня не доведеться працювати.
За роки повномасштабної російсько-української війни нарешті читати державною стало модно. Язик пішов у небуття. Такий культурний стрибок суспільства стався, зокрема, і завдяки українській писемності. І якщо росіяни намагаються нищити все українське, то наша мета – зберігати та примножувати. Саме так роблять наші автори і видавці. Попри обстріли, тривоги та втрати, вони пишуть, редагують, перекладають та друкують, бо українське понад усе.
Це візит, який триває вже, може, років десять дванадцять. І е, це місце для зустрічі з друзями, це місце, де реалізован повністю проект «Армія». Тут велика кількість е, наших справжніх героїв-ветеранів, мова, бо книги це про мову, і віра, бо тут точно є Господь. І сьогодні ми тут бачимо друзів, ми тут бачимо наших добрих видавців, ми тут бачимо неймовірну кількість ентузіастів, справжніх патріотів, справжніх професіоналів, справжніх українців. Я дуже щасливий тут.
Дуже велика частина книжок присвячена і написана в першу чергу нашими військовослужбовцями, які пережили жахи війни і діляться своїми спогадами для того, щоб ті люди, які знаходяться в тилу, для того, щоб наступні покоління не забували про ці жахи, що довелося їм пройти для того, щоб берегти нашу країну і берегти мир.
Книжковий арсенал – місце, де кожен знайде собі щось до душі, бо саме тут зародився світ якісного українського перекладу та книгодрукування.
Є, дякую. Спасибі, дуже приємно. Спасибі. Дякую за книгу.